Ну і далі до тем, які ми вже повсякчас озвучували сьогодні. Пентагон оголосив про нову військову допомогу Україні на суму в один мільярд доларів. Він включає широкий спектр озброєння та техніки, який має терміново задовольнити критичні потреби України в сфері безпеки та оборони. Серед основних – це ракети протиповітряної оборони та зенітні ракети «Стінгер», також стрілецька зброя та боєприпаси до неї, ще боєприпаси для реактивних систем залпового вогню «Хаймарс», снаряди калібрів сто п'ятдесят п'ять та сто п'ять міліметрів, включаючи фугасні та мінометні снаряди. США нададуть і Б М П «Бредлі», а також і броньовані автомобілі. Окрім цього, до пакету увійдуть протитанкові ракети ТАУ та комплекси «Джавелін» і ай ті еф о, а також високоточні авіаційні боєприпаси. І е, це е, те, про що, власне, зазначено в контексті заяв Пентагону. Ну, а на інші теми, але дотичні до цієї, будемо говорити далі з Михайлом Подоляком, радником керівника Офісу Президента України. Вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
Бачите, пане Михайло, з одного боку ми очікуємо допомогу від наших партнерів, від США, від Німеччини, Британії, там інших країн, європейських і не лише. З іншого боку, українці такі активні, що от протягом там п'ятдесяти хвилин можуть сотні тисяч назбирати, мільйони на потреби наших військових. Але в той же час, якщо говорити про оцей пакет безпосередньо, вже був озвучений пакет там на мільярд. Політико видання писало буквально днями, що кожен пакет він буде значно розлогіший, розширеніший в своєму асортименті, в номенклатурі, ніж те, що отримали українці раніше. Як оцінюєте цей е, оберт новий нашої взаємодії з США?
Ну, по-перше, це не війна тільки України. І було б дуже дивно, якби тільки Україна фінансувала цю війну. Я на повному серйозі. Так, зрозуміло, на нашу територію напали, війна йде на територію України, але це не війна тільки України. І тому, безумовно, за цю війну бажано було б, до речі, щоб платила Російська Федерація за контрвійну так само, і щоб заморожені активи вже перестали обговорювати, а почали використовувати безпосередньо для закупівлі зброї, щоб, наприклад, Чехія не шукала альянсу фінансового з іншими європейськими країнами, щоб закупити для нас додатково снарядів. І уж, і ж точно вже не мають за все платити українці.
Українці.
Це очевидні речі. Але маємо про це спокійно говорити, пояснювати це партнерам. І, до речі, ми це бачимо з вами в суттєвій зміні риториці наших європейських партнерів, принаймні. І в тому числі, до речі, і американців ми бачимо зовсім іншу риторику, особливо спікера Конгресу, щодо розуміння природи війни і природи фіналу війни. А тепер щодо конкретики, яка нам потрібна. Ну, ми ж з вами усвідомлюємо, які дефіцити сьогодні є в нас і які заважають ефективно вести контрвійну. Перше – це авіаційний компонент, але це трошки більш складна проблема, логістично складна. Ну, мається на увазі, навчання треба, щоб закінчили наші пілоти, шістдесят плюс літаків, якщо будуть в небі України, з відповідною авіонікою, це дуже важливо, да, з великим плечем ураження, то тоді ми будемо бачити, що Росія втрачає ключовий чинник впливу на лінію фронту. Не на територію України, тому що ключовий чинник впливу на, лі... на всю територію України – це ракети і дрони, Каскадні атаки, але для цього треба системи ПРО.
Ну, і авіабомби.
І мені дуже подобається ініціатива пана Шольца щодо необхідності суттєво наростити допомогу. Але що по лінії фронту? Я думаю, що в пакети будуть входити дальнобійні ракети, тому що немає більше цього табу. Це абсолютно якесь а, абсурдне було табу, ні, ви тільки не використовуєте дальнобійні ракети. Далі, я думаю, що ключове – це вирішення питання снарядного голоду. Ми з вами розуміємо, що якщо ти не ведеш контрбатарейну боротьбу, то тяжко стримувати кількісні показники Росії. Їх треба просто вбивати набагато більше, ніж сьогодні є ці спроможності. І тоді це буде суттєво, знову ж таки, впливати і на морально-етичний стан російського окупаційного угрупування, ну і на кількість людей, які вони можуть відправляти. Третя складова, безумовно, це інші е, амуніційні потреби, це міни для систем там сто двадцять сто вісімдесят два, це додаткові снаряди для систем ер ес зе о, ну, тобто для реактивних систем залпового вогню. І, безумовно, це треба все в іншій кількості мати. Ну, дивіться, сьогодні відповідних на напрямках, наприклад, Донецькому, Луганському, ми маємо один до дванадцяти снарядів. Да? Якби в нас буде один до трьох, ви ж будете бачити зовсім іншу картину.
Але давайте пам'ятати, що все ж таки ми більш точно цілимо, ніж росіяни, і тут ми компенсуємо трошки все ж таки
Компенсуємо, а з іншого боку, давайте трошки про інше говорити.
цю різницю.
Дивіться, якщо три семірки може там ефективно працювати дванадцять, двадцять, двадцять п'ять пострілів на день, то, наприклад, менш така високотехнологічна зброя Д двадцять, Д тридцять, яку використовує Росія, це старі радянські гармати великого калібру, вони можуть виконувати сорок-п'ятдесят пострілів на день без там якихось проблематик для ствола як такого. Тому тут, знаєте, ви десь виграєте, десь програєте, тому в будь-якому випадку кількість все рівно треба трошки зменшувати цю різницю.
Підтягнути, підтягнути кількість.
Да.
Але я думаю, що з таким пакетом, з таким законом, точніше, який вже Байден сьогодні підписав, з кількістю теж проблем не буде. До речі, ви згадували про еф шістнадцять і про далекобійні ракети. Це ж була, ну, розмова телефонна між Зеленським і Байденом, і от перше, про що вони говорили, це саме про далекобійні ці самі ракети, про те, що рішення таке є. І, до речі, от вже найближчими годинами американська зброя в рамках ухваленого пакету допомоги Україні на суму майже шістдесят один мільярд доларів почне свій рух Україн, до України. Про це заявив згаданий мною щойно президент США Джо Байден після підписання закону. В першу чергу США передадуть боєприпаси для П П О, артилерії, як вже було щойно в цій студії паном Михайлом зазначено, та ракетних систем, а також бронетехніку. Почуємо Байдена.
В наступні кілька годин я дам наказ відповідним органам, щоб ракетні системи, зброя були направлені в Україну. Ця допомога не лише сприятиме Україні, але й безпеці в Європі. А ті запаси, які ми відправимо до України, ми відновимо згодом.
Та якщо з ракетами все більш-менш зрозуміло, ну, принаймні обіцянка на рівні президента вона дана. Щодо еф шістнадцять, дивіться, протягом останніх кількох тижнів, та ми і з вами про це, здається, говорили, що там греки обіцяли, шведи обіцяли. От норвежці, сьогодні була заява очільника головнокомандуючого та Збройними силами Норвегії, що технології, найсучасніша зброя еф шістнадцять від Норвегії. Багато хто чого обіцяє, але ви слушно зазначили, що ми маємо а, не лише воювати на землі, але знищувати повітряні цілі саме на, там, в небі, щоб не було ракет, не було а, цих, ну, авіабомб. А, і це еф шістнадцять.
А давайте я поясню вам одну річ.
Коли?
Да, дивіться, ви коли говорите, що президент, поспілкувавшись з президентом Сполучених Штатів, говорить про atacms, президент набагато глибше піднімає питання. Я хочу, щоб ви усвідомили. Він говорить не про atacms, наприклад. Ми зараз перейдемо до еф шістнадцять. Він говорить про те, що в цій війні зрозуміло, що треба знищувати логістику опонента. Він має кількісну перевагу, нам треба її знищувати. Для цього потрібна дальнобійна зброя. Це не питання, що ми хочемо там заради якогось піар-ефекту знищити там одну чи іншу ціль. Там, наприклад, в Ковилкіно знищити загоризонтної ер ел ес.
Ні, наприклад, Керченський міст.
Да. І, наприклад, Керченський міст.
Да.
Ні, президент говорить, дивіться, в цій війні треба зрозуміти паритетність, що ми можемо робити, враховуючи кількісну перевагу Росії.
Давайте цей приклад.
Для цього потрібні атакамси, тому що вони не про якісь там е- щось таке, конкретну ціль, а вони про тип війни, який ми готові вести. А ми готові вести війну з точки зору знищення логістики забезпечення Росії. Це дуже важливий компонент. Так само президент говорить, дивіться, про еф шістнадцять. І коли вони будуть, зараз ми перейдемо, еф шістнадцять – це не про конкретно, що нам не вистачає літаків, тому що у Росії є там двадцять літаків, у нас не одного, ну, жодного. І так далі. Президент говорить не про це. Він говорить, дивіться, в них є деякі переваги, які треба нівелювати. Яка? Наприклад, використання керованих авіаційних бомб, ну, цих же фабів, да, з крилом, там, условно, умовно кажучи, сімдесят кілометрів, ну, планування, да, і так далі. То треба це знищувати. Як це можна зробити? еф шістнадцять тільки з відповідною авіонікою, не просто абстрактні якісь еф шістнадцять, а з відповідною авіонікою, да.
Ну, це має бути, вони мають бути інтегровані в систему НАТО.
Безумовно. І таким чином, і скільки їх треба, з урахуванням лінії фронту, з урахуванням кількості тактичних літаків Російської Федерації, ну, мігів, сушок і так далі, нам потрібно там шістдесят, наприклад, і так далі.
АВАКси, там оці всі спостереження, всі інші.
Про це, відповідно, на різних майданчиках президент проговорив. Відповідно, логістично це пропрацьовано, і країни, відповідно, готують такі пакети, щоб це був там не один, два, три. Це, як знаєте, з леопардами мені нагадує. Ми вам дамо десять, це, відповідно, суттєво змінить диспозицію на лінії фронту. Чому це змінить? Ну, у вас буде десять леопардів, а скільки в них Т сімдесят два чи навіть Т дев'яносто прорив? Ну, десь тисячі дві. А, ні, ну десять вам вистачить точно. Щоб не було такої ж історії, да, треба чітко розуміти, скільки треба літаків еф шістнадцять з відповідною авіонікою, щоб закрити напрямки Запорізький, Донецький, Луганський, Харківський, щоб там не було домінування російської тактичної авіації, щоб, ви правильно говорите, ми могли знищувати і балістику відповідно, ну тому що проти балістики вони будуть працювати, і е, керовані авіаційні бомби. І щоб для цього не треба було додатково будувати прифронтову е, П П О з патріотів, і, і це, відповідно, все буде вирішено. І я думаю, що це питання, знову ж таки, я не готовий сказати конкретне, е, конкретну дату. Чому? Тому що якісь сюрпризи мають бути, щоб Росія усвідомила в якийсь момент велику кількість вона втратила ресурсу відповідного а, неочікувано.
Я думаю, для того, щоб Росія усвідомила, треба більше сюрпризів. <laughs> Для цього потрібні більше ракети, більше і еф шістнадцять тут.
Ви праві, для того, щоб Росія щось усвідомила, вона має тактично обвально програти на тому чи іншому напрямку. І про це, знову ж таки, я буду робити посилання на президента України. Він чітко говорить, дивіться, ми маємо не тільки планувати, от що таке шістдесят один мільярд доларів? Це ми чітко розуміємо, що в нас будуть закриті певні дефіцити саме для оборонного типу ведення війни. Але для наступального типу війни мають бути трошки інші інструменти, в трошки іншій кількості. І це далі треба продовжувати переговорні процеси, тому що це трошки більший обсяг відповідних інструментів.
Щодо переговорних процесів і щодо тези, що Росія має зрозуміти, наскільки це для неї нищівно, давайте згадаємо просто саміт миру.
Зрозуміти це так ви дуже фантастично говорите.
Да? Просто це в контексті розуміння того, що починали там з сорока, шістдесяти, тепер вже понад сто країн-учасниць, і це такий хороший тренд і тенденція. Просто на цю тему є, ну, власне, і заява президента, в тому числі, і взагалі є про що поговорити, тому що країна-терористка Росія, вона планує цей самий саміт миру зірвати, який в червні, нагадаю, має відбутися в Швейцарії. Про це Володимир Зеленський повідомив дипломатам, представникам держав-партнерів та міжнародних організацій. На зустрічі з ними президент України обговорив організацію саміту, на якому світові лідери спробують примусити Москву до миру та поваги до міжнародного права.
У нас є точна інформація від розвідки, конкретні дані, що Росія не просто хоче зірвати саміт миру, але й має конкретний план, як це зробити, як зменшити участь країн, як діяти, щоб миру не було ще довше.
Пане Михайло, я не питаю, в який спосіб росіяни будуть зривати цей саміт, це вже другорядно, намагатиметься принаймні.
Стандартний.
Я питаю, а для чого це Росії, якщо Росія воліє цього самого передиху для себе? А саміт миру і будь-який початок перемовного процесу, перемовний трек, це для них буде передишка, це ж очевидно.
Вони воліють передиху чи оперативної паузи на своїх умовах.
Тобто вони не хочуть, щоб хтось на них тиснув, щоб казав, що дивіться, ви зруйнували міжнародне право, ви зруйнували міжнародне гуманітарне право, ви зруйнували глобальну енергетичну безпековий контур і так далі. Вони цього не хочуть, тому що це буде зовсім інша інформаційна парадигма. Вони не хочуть в ній жити. Вони хочуть жити, що ми мали право напасти на Україну, ми маємо право їх вбивати, ви не маєте права нам заважати. І взагалі це наша територія, вся територія України, це наша територія, ми можемо там робити все, що нам заманеться. Вони хочуть це продавати. І, безумовно, вони нам зрозумілі, які інструменти. Дивіться, інформаційний тиск, шантаж. З деяким країнам вони будуть пропонувати, ми вам там на двадцять вісім відсотків зменшимо ціну на газ, наприклад, чи там на тридцять відсотків зменшимо ціну на сиру нафту марки «Уралс», зможете її потім перепродати і щось там заробити і так далі. Корупція, корупція серед еліти, публічні заяви і так далі. Вони ці інструменти російські, вони настільки очевидні, що немає сенсу їх дійсно обговорювати, просто треба зафіксувати, хто і на якому рівні буде це все виконувати. Питання в іншому. Для Росії вкрай важливо, щоб на швейцарському саміті не було продемонстровано розуміння глобальними спільнотами, всіми і нейтральними країнами, перш за все нейтральними країнами, що так воно не може бути. Не може бути, що хтось може прийти і зламати глобальну систему домовленостей двосторонніх, там, важелів впливу і, і в принципі, не відповідати за це. Вони, вони бояться більш за все оцієї, скажімо, єдності країн нейтрального блоку, які скажуть, ну так, ну це ж так не працює. Дійсно, ми ж для чогось придумали міжнародне право, щоб не можна було там так прийти, як заманеться, в когось щось забрати і сказати, ну я маю на це право. Чому? А тому що в мене є, наприклад, ядерна зброя, чи я сильніший, чи в мене більше ресурсів, чи в мене більше газу в Тюменській області і так далі. От вони цього бояться. Вони бояться, що вони втратять, головне, втратять а, мовчазну підтримку на міжнародних майданчиках, перше. Друге, що вони втратять можливість використовувати медійні майданчики в країнах нейтральних для масштабування своєї банальної пропаганди. І третє, що всі будуть на них дивитись, на, я навіть не знаю, як яке слово таке коректне використати, тому що на Росію тільки так і треба дивитись. До речі, щодо, у вас там була дуже така цікава фраза щодо розуміння чогось Росією. Ні, не треба ілюзій. Росія нічого не зрозуміє, окрім фатальної поразки. Все інше – це ілюзія, яка приведе до більш масштабних негативних наслідків особисто для нас, ну, мається на увазі для України, але й для демократичної Європи в цілому.
Ну, але ж десь глиб, глибоко всередині там росіяни, коли прилітає по ен пе зе і вглиб там на п'ятсот-сімсот кілометрів на територію Російської Федерації, вони ж щось вже починають, напевно, розуміти, що щось пішло якось не так.
Ні, мало, мало, мало. Ні-ні, те, що пішло щось не туди, вони розуміють, але вони вважають, що можуть, знаєте, якби в нищете і убогості, но ми досидим до победы одной на всіх ми за цену не постоїм.
Не так і не туди.
Це треба розуміти, це філософія. Філософія, ми будемо в рваньї, але ми все рівно не там, ну, хочемо вас знищити.
Я, я би трошки повернувся ще до е, намагання зриву мирного процесу і формули, ну, цього в форматі формули е, саміту миру. А, просто я от зазначив, що ми неодноразово чули там від різного роду експертів закордонних, вітчизняних, що Росія має накопичити сил, там, відновити свій потенціал. Для цього їм потрібні хоча якісь перемовини, хоча б імітація перемовин. Але тут же виходить той самий Лавров, очільник ем зе ес, і каже, навіть якщо буде а, перемовини, будь-то з ким, да, щодо миру, щодо там завершення війни, бойові дії не припиняться. А як ви вважаєте, це не свідчить про їх слабкість все ж таки? Вони, на, вони вкотре намагаються якось залякати всіх, що ми ще...
Це свідчить. Ну,
Навіть, я просто хотів би нагадати, що навіть під час Олімпіади в різні часи припинялися війни. І зараз їх просять під час Олімпіади в Франції припинити тимчасово бойові дії.
це вкрай небезпечно. А, по-перше, всі заяви Лаврова, чи Патрушева, чи Путіна свідчать про тяжкі, е, я відверто скажу, дихотомічні розлади, ну, шизофренічні, якщо ми хочемо, тобто розпад особистості, вони одночасно говорять взаємовиключні речі. Це притаманно російській зовнішній політиці, просто на це ніхто не звертає увагу, ну навіщо? Дійсно, це ж велика нафтова країна, можемо просто нафту купити дешевше і таким чином не діагностувати в них шизофренічні розлади. Це перше. Друге, вони не збираються з вами ні про що домовлятись. Я нагадаю, на перших турах переговорів, які були у лютому-березні дві тисячі двадцять другого, коли їм сказали, дивіться, давайте ми на там, добу чи на сорок вісім, ну це одна з цілі, з цілей була переговорного процесу, чи на сімдесят дві години зробимо, ну, призупинення вогню, ну тому що ми ж переговори ведемо.
Ну, стамбульські.
Ну, це ж якось дивно, там, там ви вбиваєте, а тут ми переговори ведемо. Вони сказали, вони з такою, знаєте, та ні, ми ж прийшли вас вбивати. До чого нам тут паузу? Ми зараз там трошки вас побиваємо, а поки що вам ультимативно ви виставимо вимоги. Так само і тут. Вони абсолютно свідомі. Я просто хочу, щоб ми забули оце, про що деякі люди, які далеко від війни, вони продовжують наполягати. Може, сядемо за стіл переговорів? Вони не хочуть з вами сідати за стіл переговорів. Вони хочуть одночасно сидіти, забовтуючи тему, ну, тобто, говорячи, ми ж ні, ми ж за мир, ми ж тільки про мир, але дайте нам трошки їх вбивати і одночасно вас вбивати. Ну, не треба ілюзій. Російська Федерація в такому вигляді, як сьогодні існує, мається на увазі Путін, ну, всі ці, яких я перерахував, там їх багато, да, людей, вони не будуть з вами ні про що домовлятись, вони хочуть вас вбивати. От як можна пояснити, що не буває вбив-, вбивці в нейтральних кольорах? Я не знаю, як це пояснити, наприклад, Міжнародному олімпійському комітету. Ну, не буває вбивць в нейтральних кольорах. Вони або-або. Або не вбивці, тоді вони приймають участь у Олімпіаді, якщо ми говоримо е, про Олімпійські ігри, ви ж сказали, що на припинення. Або це вбивці, які юридично відповідають за скоєні злочини. Ну не можна так сказати, вони вбивці, але не зовсім. Тому ми, якщо ми не дамо їм російський триколор, оцей дивний, да, а дамо їм е, білий прапор, то вони перестають бути вбивцями. Так не буває.
І це, і це ми ще не згадуємо про те, що спортсмени в Росії – це інструмент.
Так само, як і артисти, оці всі співаки, ну, інструменти.
Ширше, ширше. Спорт для цього і був. І оці всі чемпіонати світу, чемпіонати Європи, Олімпійські ігри і так далі.
Пане Михайло,
Це тільки для промоції політики країни.
е, так, у нас три хвилини лишається, ще важлива тема. Ми просто починали з вами спілкуватися, що не українці, звісно, мають платити за злочини росіян, там і допомагати військовим, а, тому що це має робити, це ми маємо стягувати кошти з агресора, і цей процес вже триває вже не один місяць, вирішується питання щодо цих активів заморожених там в США, в Європі, будь-де. Просто ви згадали і Пєскова на тлі Лаврова, що їх риторика, вона не співпадає дещо з якимись реаліями. Пєсков тут на, на от цю пропозицію і голосування там в США щодо конфіскації активів, він зазначив, що ми тоді будемо в дзеркальному такому режимі забирати у вас все інше. У мене просто питання, якщо, знаєте, та частина, яка ще лишилася після санкцій на території Росії, вони ще в них будуть щось забирати, то з чим вони тоді лишаться? Але це таке риторичне. Я просто хотів би цю тему заявити, а ви вже прокоментуєте. Євросоюз знайшов правовий механізм і розробив план, який дозволить вилучити доходи від заморожених російських активів і витратити їх на потреби України. Про це повідомив голова дипломатії ЄС Жозеп Борель. Європа заморозила, нагадаю, гроші країни-терористки ще раніше, на них набігають великі відсотки. Ці кошти підуть насамперед на відновлення України, а також на військову допомогу її боротьби з агресором. Почуємо Борреля.
Ми розраховуємо, що цей механізм дасть близько трьох мільярдів євро на рік. Окрім того, ми робимо прозорішим правовий аспект. Чітко даємо зрозуміти, ці доходи не належать Росії, оскільки вони не є суверенними активами. Є капітал, а є доходи з нього, в цьому різниця.
Пам'ятаєте, пане Михайло, як у Ільфа і Петрова «Золоте теля»? Може, візьмете частинами? Ні, нам треба все і одразу. Відсотки непогано, але краще все і одразу. Наскільки це реально?
Реально, тому що ми сьогодні про це говоримо. Я маю на увазі на рівні очільників держав, на рівні очільників інституцій, банківських інституцій, юридичних інституцій Європи, Євросоюзу в цілому. Ми маємо з вами один із законопроектів, ну це, це, це вже закон, який підписав пан Байден щодо активів, заморожених Росії в Сполучених Штатах. Я думаю, що ми швидко дійдемо до ключової, базової, я б сказав, аксіоми. Просто не всі до кінця розуміють. Вже не про відсотки треба говорити. Росія вийшла з дії міжнародного права як такого. Не розповсюджується на неї міжнародне право. І тому три мільярди – це, до речі, ну, не так багато з урахуванням, скільки Росія витрачає на війну. Росія витрачає щорічно на війну вже два роки, більше ніж два роки, по двісті п'ятдесят — триста мільярдів доларів. Ну, чи співставно три мільярди і триста мільярдів? Ні, не співставно. А скільки заморозили активів? Тільки в Європі це трошки менше, ніж триста п'ятдесят мільярдів. Безумовно, ця сума як на контрвійну, буде набагато більш ефективно впливати на протидію Російській Федерації. Тому треба спокійно продовжувати лобіювати ключову, ще раз підкреслюю, аксіому. Як тільки країна почала атакувати неспровоковано іншу суверенну територію, вона виходить з-під дії, з-під зонтика глобального, з-під парасольки глобального права як такого, і відповідно всі її активи можемо використовувати на побудову системи захисту від цієї країни, ну тобто на контрвійну. Тобто ці активи мають переходити Україні на що? Не тільки на відновлення. Відновлення це буде після війни. А сьогодні вони мають йти на закупівлю великої кількості необхідних інструментів для того, щоб привести Росію до, вибачте мене, як вони там люблять, да, палати номер шість, ну, щоб туди можна було завести оцих всіх очільників, щоб там послухати їх тиради про те, що вони наполеонствують далі.
На відсотки не погоджуємося.
Відсотки це мало.
Треба все і одразу. Пане Михайло, дякую, що завітали ці години, власне, в середу. Раді вас будемо бачити. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, був щойно разом із нами. Вам гарного вечора.